Доброго дня. Зараз я працюю в американській агенції Tabpro Solutions на посаді ресерчера. До проходження курсів я працювала в б'юті-сфері. Мала свій кабінет, займалася нейл-індустрією, а також додатковими б'юті-процедурами. Ну, звісно, перед будь-якою справою, яку ти розпочинаєш, є такий страх, ну, як піти в невідомість, да? Щось нове завжди викликає якісь там емоції, якийсь страх за майбутнє. Але поштовхом, мабуть, сталася війна, її початок, і це стимулювало задуматися, змінити професію і знайти щось таке, щоб тобі імпонувало, щоб це теж було пов'язане з людьми, але щоб ця робота була віддалена. Тобто, де б ти не був, щоб ти міг працювати. Та навіть я не знаю, якби... Взагалі, я пробувала онлайн-освіту, курси англійської мови. Ну, це було таке любительське, як хобі. У нас була класна група, ми туди ходили більше як відпочивати, група була дорослих. Це у нас було таке, знаєте, як кружок по інтересам. Ось, і мені зайшло навчання онлайн, тому що ти можеш пропустити, якщо тебе немає, ти можеш там передивитися запис, якщо щось не зрозумів, можеш зупинитися. Мені здається, онлайн набагато краще навчання, ніж офлайн. Та нормально все було, якби все було зрозуміло, якщо виникали якісь питання, то можна було звернутися. Ем, мені здається, на цьому курсі я зрозуміла одне, що якщо ти чогось не знаєш, ти повинен гуглити. От я спочатку було таке, знаєте, можливо, щось не розповіли, щось не додали, але з часом, коли ти вже закінчила курс і пішла працювати, ти розумієш, що ну, якби все зроблено правильно, тебе ніхто не панькав, там не сюсюкав, а давали можливість тобі самому щось там пошукати, десь щось подивитися. І я скажу, це дуже допомагає зараз у роботі. Я навіть, ну, дітям своїм кажу, якщо щось не знаєте, одразу гугліть. Тобто, ну, дійсно, як нам на курсі казали, що ну, Google – це зараз ну, найзатребуваніша така якість чи функція, щоб людина нею володіла.
Ну, дивіться, одразу як закінчила я курси, зробила резюме там і почала подавати своє резюме на позиції, там на різні, на Work точка ю а, на Djinni. Одразу мені запропонували агенція Кузниця Talents, я там пройшла тестове завдання, один раз пропонували співбесіду, була там одна співбесіда, але далі, ну, не було якби спілкування, тому що мені вже запропонували цю роботу в агенції в Нью-Йорку. Я написала в телеграм-чаті оголошення, що я рекрутер з таким досвідом, закінчила курси, шукаю роботу, і мені запропонувала людина приєднатися до них в команду, за що я їй дуже вдячна. А мої обов'язки зараз, кожного разу вони різноманітні, але все ж таки вони заключаються в пошуку людей, тобто знаходити релевантних кандидатів, продивлятися їхнє резюме. Час від часу ми влаштовуємо Zoom зідзвони з кандидатами, якщо цього потребує вакансія, якщо, наприклад, там не лише айтішні вакансії, там є і адвокати, і різні і сіньор позиції. Якщо це адвокатські якісь позиції, то там, ну, не потребується з ними зідзвон, там одразу ти говориш, які документи, щоб вони предоставили, якщо вони хочуть сабмітитися, і все. Ось. Загалом заключається робота, що тобі дають вакансію, ти працюєш з цією вакансією, складаєш стучалку, з якою ти звертаєшся до кандидатів, спілкування з кандидатами, написання фоллоуапів кандидатам, ну і подальше ведення їх до оферу. Але скажу, що в Америці там набагато складніше, мабуть, чим у нас в Україні, тому що я знайшла кандидатку, вона сподобалася дуже компанії, вона, як не странно це звучить, вона пройшла чотири співбесіди, але вони захотіли ще провести їй п'яту співбесіду на півгодини. І саме в той день були у них сильні там урагани, ну, в залежності від їхнього клімату і там дощ, і вони захотіли, щоб вона на цілу ніч, на цю ж співбесіду, там і не тільки на співбесіду, мабуть, якийсь початок стажування, щоб вона залишилася. Але вона злилась, тому що в неї є сім'я, ну як це занадто великі вимоги для звичайного офіс-адміністратора. Ось так. Тобто набагато, ну, складніше, ніж в Україні, важкі такі у них позиції і вимоги, але все ж таки, ну, працюємо, набираюся досвіду, намагаюся все встигати, і щоб добитися результату. На даному етапі, не знаю, є перспектива росту, але на даному етапі мене, мабуть, це влаштовує, тому що я розвиваюся і набираюсь досвіду поступово. Якби одразу там усе мені дали, те, що там я хотіла, то, можливо, було б мені і складно. А так, це поступово з кожним місяцем, ну, на планку вище, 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 ти набираєшся якогось досвіду і, ну, гордишся навіть сам собою, що ти на одну сходинку вже пішов вперед. Так, я думаю, допомогла. Мені хотілося б, ну, більше, мабуть, шукати ай ті-спеціалістів, тому що ми саме, ну, якби була спеціальність саме ай ті. Але, як сказали, ну, в цій агенції в них теж є айтішні позиції, але їх просто трошки менше. От вчора нам дали в роботу, потрібно знайти ейч ар-генераліста, тобто, ну, теж, якби, стосується ай ті-сфери, будемо працювати з цією позицією. Я думаю, з часом все буде. Та ця порада, мабуть, стосується, ну, всіх людей, не лише хто там хоче ай ті-кар'єру, а хто б хотів просто зміни якісь внести в своє життя. Не відкладати це на потім, а робити це сьогодні і зараз. Навіть коли я пішла, ну, перший раз записалася на навчання, це було в червні чи в липні місяці, я не знаю, я сама з Харкова, і в нас тоді були під, ну, під Харковом, да, в нас були сильні бойові дії, ми навіть там ховалися в укриття, і я розуміла, що потрібно якось жити далі, і саме тоді я записалася на курс. Але якісь там були зміни, то група там набралася, то потім трошки щось вклали, і старт почався в вересні. В вересні вже трохи ситуація змінилася, вже було трішки тихіше, вже і твоє, твій стан, і твоє відношення, воно вже було іншим, ніж влітку. Але все ж таки, ну, прийняла рішення я влітку, тому і всім раджу, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно якісь внести зміни, щось вас не влаштовує, не зупиняйтеся, пробуйте і йдіть далі. Тому що, ну, залежить це лише тільки від вас. Якщо е, ви спробуєте, у вас є два варіанти, да? Або у вас вийде, або у вас не вийде. А якщо ви не будете пробувати, то у вас лише один варіант. Ну, більше у вас немає, у вас нічого не вийде, бо ви навіть не попробували. Ну, я думаю, людина повинна сама виступати для себе мотиватором. Ну, ніхто краще тебе не мотивуватиме, ніж ти сам, твої власні якісь там, можливо, проблеми, можливо, якісь моменти, можливо, якісь амбіції. Саме це може тебе змотивувати. Тебе не змотивує сусід, тебе не змотивує та мама, чи чоловік, чи діти. Ти, ну, якщо ти цього хочеш, то ти сам лише є мотиватором свого життя.